Уявіть собі задушливий, вологий світ, де повітря настільки густе, що його можна майже відчути на шкірі. У тіні гігантських, 40-метрової папороті, схожої на дерева, у повітрі ширяє щось величезне. Це не птах і не птерозавр, це бабка, але з розмахом крил, як у сучасного беркута. А на землі, серед мокрого листя, повільно повзе істота, схожа на багатоніжку, але завдовжки з легковий автомобіль. Це не кадри з низькобюджетного фільму жахів. Це реальний світ нашої планети 300 мільйонів років тому. А тепер перенесіться в інший час та інше місце – на сонячний, ізольований острів у Середземному морі. Тут, серед низькорослих дерев, пасеться стадо слонів. Але щось не так. Найбільший самець у цьому стаді ледве сягає вам до пояса. Як одна й та сама планета могла породити таких екстремальних істот? Чому еволюція в одних випадках робила ставку на гігантизм, а в інших – на кардинальне зменшення? Сьогодні ми здійснимо подорож у доісторичний світ крайнощів. Світ, де правила виживання писалися розміром. Ми з'ясуємо, які сили природи перетворювали одних на велетнів, а їхніх найближчих родичів – на карликів. Приготуйтеся, адже наша історія пройде крізь два абсолютно різні, але однаково дивовижні світи – світ гігантів та світ, де великі ставали малими. Наша перша зупинка – кам'яно-вугільний період, або карбон. Приблизно 359 мільйонів років тому це була епоха безкраїх боліт та густих тропічних лісів, які подарували нам поклади кам'яного вугілля. Але головною особливістю цього періоду було повітря. Рівень кисню в атмосфері сягав неймовірних 35% у порівнянні з нашими 21. І це високооктанове повітря породило справжніх монстрів. Над лісами карбону домінувала меганевра – гігантська бабка з розмахом крил до 70 сантиметрів. Коли у 1880 році французький палеонтолог Шарль Броньяр вперше описав її скам'янілості, науковий світ не міг повірити. Це була комаха розміром із яструба, що полювала на перших амфібій.
Уявіть собі її політ. Це був не безшумний рух сучасної бабки, а гучне розсікання повітря, яке можна було почути здалеку. Але якщо ви думаєте, що загроза була лише в повітрі, то погляньте додолу. Тут, серед опалої рослинності, жила артроплевра – гігантська багатоніжка, що досягала 2,5 метрів у довжину. Це була найбільша наземна безхребетна тварина в історії. Знахідки її скам'янілих слідів, як та, що була зроблена у 2018 році на узбережжі Англії, показують, що її тіло було близько пів метра завширшки. Цей броньований велетень, на щастя для інших, був травоїдним. Чому ж ці комахи та багатоніжки були такими величезними? Секрет у кисні та їхній системі дихання. Комахи дихають не легенями, а через мережу мікроскопічних трубок – трахей, що пронизують усе їхнє тіло. У нашому світі ефективність такої системи обмежує їхній розмір. Але в насиченому киснем повітрі, карбону, кисень міг проникати набагато глибше, дозволяючи тілам рости до неймовірних масштабів. Додайте до цього теплий клімат і відсутність великих наземних хижаків, і ви отримаєте ідеальні умови для появи гігантських членистоногих. Тепер промотайте час вперед. Ласкаво просимо в мезозойську еру, час, коли планетою правили найбільші наземні тварини в історії. Близько 100 мільйонів років тому на території сучасної Аргентини паслися справжні титани. Найбільшим з них довгий час вважався аргентинозавр. Але недавні знахідки подарували нам нового рекордсмена – Патаготитана. Коли у 2012 році місцевий фермер натрапив на кістку розміром з диван, він і уявити не міг, що це лише початок. Палеонтологи розкопали рештки гігантського завропода, який сягав 37 метрів завдовжки і важив майже 70 тонн, як 10 африканських слонів. Як вони взагалі могли рухатися? Їхній секрет крився в кістках. Як у сучасних птахів, кістки завроподів були пронизані повітряними мішками, пов'язаними з їхньою дихальною системою. Це робило масивний скелет надзвичайно легким, але водночас міцним. По суті, динозавр був схожий на хмарочос, збудований за принципом максимальної економії матеріалів. Довга шия, мов стріла крана, дозволяла йому об'їдати величезну площу, майже не рухаючись. А щоб захиститися від хижаків, як от 12-метровий гіганотозавр, потрібно було бути ще більшим. Розмір був найкращою бронею.
Але гіганти існували не лише серед динозаврів. Після їхнього вимирання нішу велетнів зайняли ссавці. Близько 30 мільйонів років тому в лісах Азії блукав найбільший наземний ссавець в історії – парацератерій. Цей безрогий родич носорогів був схожий на слона на ходулях, сягаючи 5 метрів у плечах і маючи масу до 20 тонн. Поряд із ним сучасний слон виглядав би поні.
Але еволюція – це не лише про збільшення. Іноді, щоб вижити, потрібно стати меншим. Ми переносимося в світ ізольованих островів, які стали природними лабораторіями еволюції. Тут діє так зване острівне правило або правило Фостера. Його суть проста. На островах великі свіси тендіцією до зменшення, а малі – до збільшення. Чому? Давайте розберемося. Наша історія починається з давньогрецького міфу про кіклопів. Давні греки знаходили на Криті та Сіцилії дивні черепи з єдиним великим отвором посередині. Вони вірили, що це рештки великих велетнів, але насправді це були черепи карликових слонів, а отвір – це місце кріплення хобота. Найменший з них, критський мамонт, був лише близько метра висотою і важив як велика свиня. На іншому кінці світу, біля узбережжя Каліфорнії, жив карликовий мамонт, що зменшився майже втричі порівняно зі своїм материковим предком. Як це відбулося? Їхні предки потрапляли на острови, коли рівень моря був нижчим, але коли вода піднялася, вони опинилися в пастці. На острові є два ключові фактори – обмежена кількість їжі та відсутність великих хижаків. Бути величезним стає невигідно. Менша тварина потребує менше їжі і легше знаходить собі укриття. А оскільки полювати на тебе нікому, гігантський розмір як засіб захисту втрачає сенс. Покоління за поколінням природний відбір віддає перевагу меншим особинам, і велетень стає карликом. Цей процес торкнувся не лише ссавців. У Німеччині, на території, яка в юрському періоді була островом, знайдено рештки юропозавра, родича гігантських завроподів, але розміром не більше за корівку. Він став карликом з тих самих причин, що й острівні мамонти. Але, мабуть, найдивовижніший приклад стосується наших власних родичів. У 2003 році на індонезійському острові Флорес антропологи зробили сенсаційне відкриття. Вони знайшли скелет дорослої жінки з ростом усього 1 метр. Цей новий вид давньої людини, названий Homo floresiensis або «хобіт», жив на острові ще 50 тисяч років тому.
Уявити собі цілий вид людей, схожих на нас, але таких крихітних, було справжнім шоком. Ймовірно, їхні предки, високі Homo erectus, потрапивши на острів, за сотні тисяч років ізоляції кардинально зменшились. Цей острів був для них цілим світом, де вони полювали на карликових слонів, стегодонів і захищалися від гігантських щурів та ящерок комодо. Від гігантських бабок карбону до карликових людей з острова Флорес історія життя на Землі показує, наскільки гнучкою і винахідливою може бути еволюція. Розмір ніколи не був самоціллю, це лише інструмент для виживання, який природа налаштовувала залежно від умов, кількості кисню, доступності їжі, наявності хижаків та площі середовища існування. Планета створювала велетнів, коли ресурси були безмежними, і зменшувала їх до мініатюрних версій, коли умови ставали жорсткими. Ці дві крайності – гігантизм та карликовість – є двома сторонами однієї медалі – вічної боротьби за життя. Доісторичний світ був світом контрастів, де гіганти і карлики жили не в казках, а ходили по одній тій самій планеті, залишаючи докази своєї дивовижної історії. І кожна така знахідка нагадує нам, як мало ми ще знаємо про неймовірне минуле нашого власного дому. Що вас вразило найбільше? Бабка розміром з яструба чи люди з ростом в 1 метр? Напишіть свою думку в коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові подорожі у глибоке минуле. До зустрічі!